За результатами голосування на нашому каналі перемогла індійська міфологія. Ми з радістю розпочинаємо цей плейлист. Мені навіть трохи шкода, що він виходить в такий передлітній сезон, оскільки в теплі дні охоплення навіть на великих каналах падають, що вже говорити про маленькі канали, як МІФОСВІТ. Але все ж ми сподіваємося, що ви не залишите індійську міфологію без уваги. Також хочу звернути увагу, що говорити ми будемо саме про міфологію, тобто нічого спільного, ну добре, майже нічого, з сучасним індуїзмом це не має. Розпочинаємо традиційно зі створення світу. Приємного вам перегляду! Спочатку із всеохоплюючої порожнечі Всесвіту виникли води. Вони виникли самі собою і були раніше від усього, що існувало. У воді зародився первозданний вогонь і силою тепла породив той вогонь золоте яйце. Тоді іще не було часу, бо ж не було кому той час відміряти. Проте, скільки тривав би рік, плавало у водах золоте яйце, а потім із нього вилупився прародитель Брахма. Розколовши яйце навпіл, Брахма зробив нижню частину землею, а верхню небом, розділивши їх смужкою повітря. Утвердив землю Брахма посеред океану і створив на ній чотири сторони світу, і так почався відлік часу. Тоді огледівся творець і зрозумів, що у цілому всесвіті немає нікого крім нього, і його охопив страх. З тих пір ми боїмося самотності. Проте потім Брахма подумав: а кого ж мені боятися, адже я один, а страх може бути лише перед кимось. І страх минув. Але й радості не знав прародитель, тож і не знає радості той, хто залишається один. Замислив тоді Брахма дати потомство і силою думки породив шістьох синів, великих владик створінь. З душі творця виник старший син Марічі, із очей Атрі, з губ Ангірас, з правого вуха Пуластія, а з лівого Пулаха, а з ніздрів вилетів Крату. Від сина Марічі Каш'япи походять боги, демони і люди. Атрі, другий син творця, породив Дхарму, бога всесвітнього порядку. В релігії Дхарма – це не бог, а принцип, не персоніфікована універсальна сила. Ангірас поклав початок роду святих мудреців, таких як Бріхаспаті, Утатхія і Санварта. Сьомим сином Брахми став Дакша, який виник із пальця на правій нозі, а із пальця на лівій нозі народилася дочка Віріні. Дакша і Віріні одружилися і породили безліч дочок, які потім стануть дружинами богів та мудреців. Від старшої доньки Діті, першої дружини Каш'япи, походять асури, старші брати богів. Від другої доньки Дану ведуть свій рід гіганти.
Гігантів і асурів часто називають демонами, бо вони стануть ворожими до богів. Проте не всіх їх слід вважати однозначно поганими. Третя ж донька Віріні і Дакші, а разом із тим третя дружина Каш'япи, Адіті, є матір'ю богів, яких також звуть сурами, а ще девами або адітіями, тобто дітьми Адіті. Найвідомішими богами стали Варуна, бог океану, Індра, бог-громовержець, Вівасват або Сур'я, бог сонця. Проте перевершив усіх молодший син Вішну, хранитель Всесвіту. Коли Брахма закінчив творення, то відправився спочивати під крону священного дерева, залишивши панувати над світами своїх дітей. Спочатку правили асури, проте стали вони надто гордовиті та зазнайкуваті, і щастя покинуло їх, перейшовши до богів. Багато війн було між небожителями й асурами, і влада над світом належала то тим, то іншим в різні періоди часу. Боги обрали своїм вождем громовержця Індру, який веде їхнє воїнство до битви. Індра править небесним царством на сході, вхід в яке охороняє величезний слон. Біля входу в місто Амараваті є зелена роща, місце відпочинку богів та небесних мудреців, а в самому місті височіє сто дивовижних палаців та прикрашений лотосами палац Індри, який він збудував власноруч. У тому палаці, в оточенні богів та святих мудреців, Індра сидить на великому троні разом із своєю дружиною Шачі. У вічно квітучі сади царства Індри відходять душі героїв, що померли у битві, а також найбільші праведники, що жили благочестиво. Не знають вони в тому царстві ані старості, ані хвороб, ані інших негод, насолоджуючись танцями небесних дів, апсарів. Півднем править бог смерті та справедливості Яма. Колись Яма був людиною, першою людиною, що померла і відкрила іншим душам шлях до загробного царства. Його оселя стоїть далеко за краєм світу, оточена непроглядною темрявою, а шлях до царства мертвих охороняють два чорних пса – шарбара. У володіннях Ями немає води та місця для відпочинку, однак сказано, що душі добрих людей віднайдуть там полегшення. Це місце нагадує чистилище, проте Яма править також і пеклом, де мучаться душі грішників, що здійснили серйозні проступки. Є там і місце для благочестивців, які недостатньо праведні, щоб потрапити у чертоги Індри. Тож вони перебувають в золотому палаці Ями, де насолоджуються прекрасною музикою.
Заходом править бог Варуна, величезний палац якого знаходиться на дні океану. Цей палац оточений дивовижними садами, де на деревах ростуть коштовні каміння та співають небаченої краси птахи. Ніколи не буває у володіннях Варуни холодно чи спекотно, і завжди комфортно почувають себе його жителі. Подібно до того, як смертних людей судить бог Яма, так само Варуна судить померлих в бою асурів, душі яких знаходять останній притулок в його царстві. На півночі править цар царів та бог багатства Кубера. Його палац, подібно до хмари, парить над горами, а царство сповнене багатств та скарбів, а у водах тамтешніх рік ростуть золоті лотоси. Та нелегко дістати ті скарби, адже їх охороняють якші, гірські духи, що служать Кубері. З тим, як з'явилися боги і якою частиною світу правили, розібралися. Тепер поговоримо про виникнення наг, гандгарвів та інших істот. Старшими дітьми Каш'япи були асури і деви, звані ще молодшими богами або просто богами, що були народжені від трьох перших дружин. Інші його десять дружин породили незчисленних істот, що населили землю, небеса та підземні світи. Сураса народила драконів, а Рішта стала матір'ю багатьох птахів. Від Вінати виникли величезні сонячні птахи супарни. Кадру породила нагів, гігантських змієподібних істот, що населили підземний світ Паталу. Величезні підземні палаци збудували собі наги і заховали у них свої численні скарби. Царем нагів став Васукі, чия сестра Манаса була повелителькою змій. Від Муні народилися гандгарви, небесні співці та музики, хранителі божественного напою соми, а також коханці апсарів, небесних танцівниць, народжених з первозданного океану. Зазвичай вони розважають богів на схилах високих гір, де ті проводили свій час в безтурботних розвагах. Гандгарви мають власне небесне місто, яке іноді можна побачити у небі. Проте кажуть, що це лихий знак для того, хто побачить його. Якось гандгарви на чолі зі своїм царем Вішвавасу напали на своїх родичів, нагів, у підземному царстві й відібрали їхні дорогоцінні скарби. Тоді наги попросили Вішну захистити їх, і він спустився у підземний світ і вибив звідти гандгарвів, змусивши повернути награбоване. Тисячоголовий змій Шеша, брат царя Васукі, став другом і супутником Вішну, а в окремих джерелах сказано, що це один з його аватарів. Часто Вішну зображається лежачим на цьому змієві, що несе його по водах первозданного океану.
Наги і гандхарви мали здатність по бажанню змінювати свою подобу, і часто правителі брали шлюб із нагіні, надзвичайно красивими жінками, що насправді були зміями. Гандхарви ж часто незримо присутні на весіллях і складають конкуренцію чоловікам, бо в образі музик можуть таємно приходити до їх наречених і зваблювати їх своєю вродою й майстерністю. Про богів поговорили, про міфічних істот поговорили, і, звичайно, що ми не забули найважливіше – виникнення людей. Восьмий син Адіті Вівасват народився не схожим на інших богів. Без рук і ніг був він круглим та гладким з усіх сторін. Старшим братам це не сподобалося, і вони вирішили переробити його, відсікши усе зайве. Так виникла перша людина на землі, а зі шматків, що відсікли боги, виник слон. Тваштар видав свою доньку Саранью заміж за Вівасвата, і хоча горда донька Тваштара не бажала одружуватися з людиною, все ж була змушена підкоритися волі батька. Першими дітьми Вівасвата й Сараньї стали близнюки Ямі та Яма. Так, це той самий Яма, що згодом стане богом загробного світу. Народивши дітей, Саранью не могла більше терпіти життя у домі чоловіка, що не був їй рівною. Тому вона створила жінку, яка була її точною копією, та залишила її замість себе, а сама поспішила повернутися у батьківський дім. Тваштар не прийняв доньку і наказав повернутися у дім чоловіка. Тоді Саранью перекинулася на кобилу з вогняною пащею й втекла у невідомому напрямку. Тим часом Вівасват, не помітивши підміни, зачав від копії дружини ще одну дитину – хлопчика на ім'я Ману. Саме від Ману ведуть рід усі подальші покоління людей. Згодом у них народилися інші діти – син Шані та донька Тапаті. Копія, однак, любила лише своїх дітей і зовсім інакше ставилася до старших дітей Вівасвата – Ямі та Ями. Одного разу, коли мачуха сварилася з Ямою, вона у злості прокляла хлопця, і той поспішив до батька, щоб усе розповісти. Вівасват сказав, що оскільки гнів Ями накликав прокляття матері, то він переступив закон дхарми, і тепер ніщо у світі не може позбавити його наслідків. Проте також батько сказав, що послабить прокляття, наскільки це можливо. Тоді Вівасват звернувся до копії його дружини й мовив: «Ти не Саранья, а лише її відображення, адже не може матір проклясти власного сина за незначний проступок перед нею». Копія нічого не відповіла, і Вівасват переконався у своїх словах. Тоді він пішов до Тваштара, який розповів йому, що Саранью втікла в образі кобилиці. Вівасват, сам перекинувшись на коня, подався на її пошуки. Зрештою, вони знову зустрілися й примирилися, і в кінських подобах зачали ще двох дітей – небесних ашвінів, які стали богами сутінок.
Ашвіни більше, ніж будь-хто з інших богів, благоволять людям, адже то їхні найближчі родичі, а благовоління їх – то не пустий звук, бо ж знаються ашвіни на цілительстві і навіть здатні повертати молодість. Вівасват першим з людей здійснив жертвоприношення на землі, а також подарував людям вогонь, пославши за ним духа вітру в небесний чертог. За свої благодіяння Вівасвата знову повернули в сонм богів, і він став називатися Сур'я, зайнявши місце бога сонця. Коли здійснилося прокляття мачухи, Яма, син Вівасвата, помер. Проте завдяки тому, що його батько пом'якшив прокляття, він став панувати в загробному світі, ставши богом. Та й усі інші діти Вівасвата, окрім Ману, від якого походять люди, піднялися до рангу богів. Саме тому древні індійці вважали людей дітьми сонця, тобто бога Сур'ї, а самих богів ніким іншим, як своїми далекими предками. Що ж, з виникненням людей також розібралися. Тепер поговоримо про виникнення ночі та смерті. Коли Яма помер, сестра його Ямі дуже горювала, і як би не втішали її боги, не могла знайти вона спокою. Тоді небожителі вирішили, що Ямі не зможе забути свого брата, і створили ніч. І була ніч, і настав новий день, який приніс Ямі забуття. З того часу кажуть, що зміна дня і ночі несе забуття горя. До народження Вівасвата в Дева-юга, тобто в добу богів, смерті не було, адже існували лише вищі істоти, яких ми звикли називати богами. Однак перші люди, які жили уже у Кріта-юга, тобто золоту добу, також не знали, що таке смерть. То була доба істини і чистоти, коли не було гріха й усі жили у мирі та блаженстві. Йшов час, живі істоти все народжувалися і ніхто з них не помирав. Врешті земля, яка уже не могла витримати такої кількості людей, почала молити великого Брахму, щоб той втрутився. Творець ніяк не міг знайти рішення й, охоплений гнівом, випустив з усіх пор свого тіла всепожираючий вогонь, який загрожував знищити Всесвіт. Богу Шіві стало шкода земних створінь, і він звернувся до Брахми, запропонувавши своє рішення. «Не знищуй створене тобою, прародителю, адже не відновиться воно уже ніколи. Нехай краще усе живе вмиратиме, але життя продовжуватиметься на землі». Тоді Брахма заспокоївся і поглинув назад в своє серце полум'я гніву, а з тіла його вийшла чорноока жінка, увінчана вінком із лотосів й убрана в темно-червону сукню. «Ти виникла з моєї думки про кінець життя», – сказав до неї Брахма. «Ти – смерть, тож іди у світ і знищуй живі створіння».
Жінка не зраділа своєму призначенню й гірко заплакала. Однак Брахма не дав її сльозам впасти на землю, зловивши їх у долоню. Смерть не бажала розлучати коханих, відбирати батьків у дітей і дітей у батьків. Вона не хотіла бути усім ненависною і такою, яку усі проклинають. І Брахма змилувався над смертю, сказавши: «Не доведеться тобі самій знищувати живе. Ось я взяв твої сльози й перетворив їх на хвороби й пристрасті, що нищитимуть людей. Тож не буде на тобі вини в їх погибелі». Думаю, на сьогодні вже достатньо цікавих казок. Дякуємо, що ви додивилися відео до кінця. І якщо ви його додивилися до кінця, я впевнена, що ви подивитеся наступне, адже індійська міфологія дуже цікава. Якщо погоджуєтеся з нами, ставте лайк під відео, залишайте коментар, що думаєте про створення світу на думку індійців. Будь-яка ваша підтримка для нас буде надзвичайно приємною і важливою.